Івано-Франківськгаз оприлюднює списки своїх боржників. Їх імена, прізвища, адреси та суму боргу за газ відтепер можна побачити на офіційному сайті кампанії. Нині у списку понад 400 прикарпатців. Кожен з них на 1 липня заборгував понад тисячу гривень. Найбільше злісних неплатників у Коломиї та Івано-Франківську. Тут суми боргу сягають 6 тисяч гривень. Уже з серпня, прогнозують в Івано-Франківськгазі, список неплатників поповниться, адже вартість блакитного палива зросте наполовину. Оприлюднення в інтернеті, кажуть фахівці, наразі найдієвіший спосіб боротьби з боржниками.
Щодо дієвості цього методу, ну, я вважаю, що напевне так, тому що кожна людина не хотіла про себе якусь негативну інформацію бачити на інтернет-сайті, чи це буде якось обговорюватися. Тому я побажала всім нашим абонентам бути дисциплінованими платниками, і в такому випадку вони не будуть фігурувати як боржники на нашому сайті.
Самі мешканці обома руками за боротьбу з неплатниками, адже, як правило, злісними боржниками виявляються заможні люди.
Правильно. Повинні люди за все платити. Значить, ми будемо платити, зато ми і погано живемо, що люди так мають заборгованість. І ті люди, що мають заборгованість, то більше багачі, як пенсіонери всі платять.
Простий працівник платить, а є такі посадові особи, котрі не платять. І дуже мають велику заборгованість, тисячі. А в нас є такі люди.
Боржникам за газ наступного року нараховуватимуть пеню. Кабмін підготував законопроект, яким передбачено такі нарахування за прострочення оплати житлово-комунальних послуг. Позови в першу чергу стосуватимуться тих, хто зумисне не оплачує комунальні платежі.